Привіт, друзі! Давно не знімав відео. Сьогодні невеличка прогулянка річкою Сухий Кагамлик. Вирвався буквально на декілька годин покидати, перевірити, чи активізувалася вже щучка, окунь. Взяв з собою свій ультралайтовий комплект. Це фаворит Impulse, катушка Shimano Sahara 2000, шнур якийсь старий, його вже давно треба перематувати, Яматою, маленькі силіконові приманки 2 дюйма. І йдемо ловити, пробувати ловити рибку. Погнали! По приманочкам, друзі, ось нещодавно замовляв силікон на каналі Perch Hunter, хто може знає, слідкує. І ось такий бонус мені поклали. То будемо сьогодні тестити. Бачу, тут і атрактант є цікавий. Побачимо. Хочу поцепити цього рачка. Він мені зайшов, зараз будемо його монтувати. Так. Треба ще підібрати потрібний гачок. Якийсь маленький, мабуть. О, цей, думаю, підійде. О, з такої приманочки будемо починати. Повісимо сюди декілька грамчиків, грама 2-3, я думаю, буде достатньо. Без застіжок сьогодні рибачимо, тому що їх просто <laughs> не знаю, куди положив. Тому будемо, в принципі, просто в'язати напряму. Так, а що по грамовці? По грамовці, то, мабуть, ось 2,5 грама. І почнемо. Так, ну що, в принципі, йдемо тестити силікон і намагатися щось ловити. Рухаємося далі. Потихеньку. Потихеньку. Тут ще справа в тому, що постійно ходять люди, рибу шугають, плавають качки, і теж щучка вона лякається чуток. Тому, можливо, на мілячках вона стояти не буде. Думав, уже покльовка. Друзі, дивіться, що тяну. Просто якийсь кульок. І мусора тут, я вже казав, просто капець. Тут весь берег усіяний в мусорі, тому що люди, які приходять сюди віддихають, це просто в більшій мірі це бидло, яке прийшло, пожрало, посрало, побухало, все залишило, і тепер отут от такий капець. Так, ну що, обкидаю цей мілячок, дещо я розстроївся, тому що дуже багато мусора по березі і вже, мабуть, дві покльовки точно мусора було. От, тому йдемо далі шукати рибу там, де мусора менше. Знаю, що це міста перспективні, але Мусор це капець. По тактиці лову, яку я сьогодні, в принципі, використовую, спочатку рухався міляками. У нас такі прикольні міляки, де постійно тусується щучка, окунь, ну, окунь в меншій мірі, а от щучки реально маленької багато. Пробував обстрелювати мілячки. Як показала практика сьогоднішньої рибалки, це взагалі невдала тема, тому що на міляках дуже багато всякого мусора, пакети, бутилки, бляшанки, це постійно зацепалося і рибачити, ну, некомфортно. Далі почав рухатися більш глибокими ділянками, де метр, півтора глибини, і почало проскакувати чудо, почались покльовочки. Ух ти! Не знаю, чи то камушок там лежить, чи то дно так отбило, но якийсь удар, да, був, друзі. Дивіться, дивіться, що вона робить. Так, перше, що ми робимо, відкидаємо дужку. І дивіться. Перша риба. А я дивлюся, що тичок якийсь невеличкий. Потім іще, потім більш внятний. Рибка є, але ух ти, отдай приманку, ти що? Кракозябра. Хотіла в мене украсти приманку. Головне, що шнур не покоцало. Коротше, ось такий ось щучий пігмей клюнув. Прямо на камеру. Ми його зараз і відпускаємо. Ну, та, він поплив. Перша риба, клас. За це ставляйте лайк. Обов'язково. Обловив я цю точку. Одну покльовку реалізував, і це приємно, розловив силікон перчхантера. Зараз йдемо до других точок. В принципі, вони теж дуже перспективні і вони дуже поруч. От, показую. Хто рибачить на Кагамлику, звертайте увагу на це місце. Дивіться. Ось. Ось цей камиш і он той. Під нього підлажуєте, і там постійно або щучка, або окунь двіжує. Тільки, друзі, вимкнув камеру і дивіться. Ще один щупак. І з-під того куща клюнув. Невеличкий, такий же самий плюс-мінус по розміру.
Так. Зразу відкидаємо дужку. Опа. Отакий. Ну цей гарніше по окрасу такий. Прикольний. Це про тих, хто каже, що на сухому Кагамлику взагалі рибачить не цікаво, що тут риби немає. Є, ну тільки ви бачите, який тут розмір. Щось крупніше впіймати непросто. Так, блін. Як же ж це заставить дати мою приманку? Хе-хе-хе. Не откуси мені пальця. А. Ось такий ось щупачок. Цього ми відпустимо більш гуманно, бо тут є нормальний підход. І поплив. Так. Кому цікаво, якщо знайду, залишу посилання на Telegram, де я замовляв. Доволі таки прикольний силікон, якісний, і, як бачите, риба його любить. Все ж тактика підкидати під отакі містяки, вона працює. Самий такий основний мінус рибалки такого стрітфішинга по Кагамлику, те, що ти йдеш і все тут забудовано. Тобто, якщо в цьому районі ще плюс-мінус, ну, ця ділянка повністю забудована, до неї майже не підійти. От, далі там все іще плачевніше. І це конкретний мінус, тому що, ну, немає нормального підходу до води, є там декілька точок, які можна обкидати. І практично все. І вся рибалка, весь цей стрітфішинг упирається в декілька точок. От, і ще люди місцеві, які тут живуть, постійно підходять там, задовбують питаннями, типу, блін, ти виходиш на рибалку, кайфануть, порибачить, до тебе підходять всякі рибаки і починають. Даже не рибаки, а там всякі місцеві мешканці. І починають задавати питання, що це в тебе за спінінг? О, він легенький в тебе, клас, у мене такого немає. І починають тероризувати. Оце конкретний мінус стрітфішинга. Оце клювака була. Капець. Фу.
Так, ну що, друзі, ось і завершилась рибалка. Пару годин походив, покидав, там буквально в 5 хвилинах від дому дві щучки реалізував. Одна була така потужна клювака по типу віддай спінінг. Рибалка сподобалась. Думаю, на днях рвану перевірю один цікавий залив. І якщо щось вийде, вам покажу. Так що дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.